Люди з яким сонцем зможуть досягти більших результатів, коли сонце в людини сильне чи сонце слабке. До мене, як до ведичного астролога, багато людей приходять на консультацію, і перше питання, яке їх цікавить, особливо чоловіків, бо їм жінка розказала, що їм потрібно прокачати сонце, і всі приходять: Петро, мені треба прокачати сонце. Для чого? Що ви збираєтеся з ним робити? Ну, про те, що, знаєте, це деколи смішно виглядає, бо тому що жінки всі приходять, вони послухали лекцію і кажуть: Петро, моєму чоловіку треба прокачати сонце. Для чого? Ну, щоб та падлюка більше заробляла і більше грошей мені давала, бо я ж така класна, я ж тут лекції послухала. От, як чоловік прокачає сонце, він буде більше заробляти і дасть мені більше грошей. От так от, да. Чоловік собі живе спокійним життям і каже, а на що воно мені треба? Да? Не збираюся я нічого качати. І так, дивіться, сонце сильне, коли в квітні місяці, коли сонце потрапляє в знак своєї екзальтації. От, також це є найсильніше положення, в цей час народжуються люди, які мають дуже сильне сонце. Але я зустрічав багато прикладів того, коли люди досягали дуже великих результатів, не маючи сильного сонця. Але як так сталося, як вони цього досягли? Ну, для прикладу, коли жінка має дуже сильне сонце, вона що? Вона така сильна, впевнена, все може, все робить, вся така ух, прямо, да, може всього досягти. Окей. Так, вона багато чого досягне в житті, але, але це, це добре, якщо вона знайшла чоловіка ще з сильнішим сонцем, да, і він дуже сильний, от, і ще навіть сильніший, ніж в неї. В цьому випадку, так, чоловік, він, ну, тоді вони побудують стосунки. Але е, дуже часто це виглядає так, що жінка сама всього досягає, от, і далі вона вже потім, ну, як сказати, вона всього досягла і така, ой, а заміж не вийшла, дітей нема, ну, бо якщо діти є, то там купа проблем з тим і так далі. Да? От. Цікава історія те, що е, коли сонце ослаблене, от воно е, найнижча точка, де сонце слабке, це іменно Терези. Терези – це про партнерство, про стосунки. От зараз, на момент, коли я записую це відео, це п'ятнадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, йде місяць Картіка до п'ятого листопада. Ну, от, і якраз сонце в цей час, воно і ослаблене, найслабше. От, і в цей час от якраз це дуже сприятливий час для духовності, для духовного росту. От, і цікаво виглядає те, що от іменно коли сонце ослаблене, це дуже сприятливо для духовного росту. Так ось, люди, які мають слабке сонце, от, наприклад, якщо, ну, до жінок вернемося, да? От є жінка, в неї сильне сонце, в неї сильне его, в неї там стержень такий, вона така, ух, прямо може всього досягти. Може. В неї сильне сонце, вона чоловіка буде шукати собі якого? Сонцем, яке буде ще сильніше. Якщо жінки сонце слабке, тут все зовсім по-інакше. Перше, вона не ставить вимоги дуже сильні до чоловіка. А нам, чоловікам, от що добре, тому що чим менше до нас виставляють претензій на початку, тим більшого ми можемо досягти. Тому що коли жінка ставить дуже високі вимоги, чоловік має бути мільйонер, там ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Попробуй вийти на вулицю, знайди такого чоловіка. Складно. Можна, але складно. Певні складнощі є. Ну, перше, те, що їх не так багато.
Друге, те, що не всім жінкам вони доступні. А третє, те, що якщо жінка каже, ну я не дуже вимоглива, але я би хотіла на майбутнє краще. І чоловік розуміє, ага, від мене зараз не вимагають, но мені дають час, щоб я змінився. Якщо чоловік це приймає, то він біля такої жінки росте, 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 і жінка, відповідно, біля нього росте. Коли в людини ослаблене сонце, в цьому випадку от, людина починає покладатися на Бога. Бог на все твоя воля. <laughs> Може жінка сама шукати чоловіка. Окей, це одна історія. Але коли жінка скаже, Бог, я отака маленька, а ти такий великий, знайди мені чоловіка. Повірте, Бог краще знає, який чоловік потрібний цій жінці. От, і вона його, ну, він знайде їй хорошого чоловіка. І вона побудує хороші стосунки, і такий чоловік біля такої жінки дуже сильно виросте. От, з досвіду, з практики можу сказати те, що е, цей сценарій також працює. Тому не потрібно там качати прямо сонце так сильно, там, да, що от супер, супер, пупер. От, також не всім чоловікам потрібно мати сильне сонце. Розумієте, не можуть бути всі президентами, всі топ-менеджерами. Вони є. Ну, повірте, таких людей їх не так багато. І ну, не, не, не потрібно їх так багато, тих людей. Знайдіть себе, знайдіть своє місце. Ну, також перестаньте, ну, жінки, будь ласка, перестаньте там мучити чоловіків, там, давай, качай сонце своє. От, астрологічно в карті можна побачити перший рівень сонця вашого чоловіка та наскільки його можна змінити в кращу або в гіршу сторону. Причому деколи, що воно може автоматично змінюватися як в кращу, так і в гіршу сторону, і є фактори, на які ви повпливати просто не зможете. Розумієте, тому ну, треба дивитися це все індивідуально. Розумієте, немає якоїсь такої лінійки стандартної, яка на всіх підходить. Ні, однозначно. От, так що таке. Так, підсумок по відео. Сильне сонце – це класно, але є люди, які мають слабке сонце, і вони можуть досягати набагато більших результатів не за рахунок того, що я крутий, я все вирішую, а за рахунок того, що вони будуть покладатися на Бога. А Бог в цьому світі вирішує точно все. Я вам дякую за перегляд. Діліться, будь ласка, цим відео з вашими друзями. До зустрічі в наступних відео.